США атакували Іран. За останні сорок вісім годин відбулося дуже багато подій, які сильно впливають на фондові ринки, на світові фінансові ринки і на Україну в першу чергу. Тому саме сьогодні ми з вами розберемо, як ця нова хвиля геополітичної напруги на Близькому Сході впливає на наші інвестиційні активи, хто зараз із інвесторів купляє, хто навпаки продає. І от саме це той момент, коли більшість інвесторів робить велику помилки при ребалансуванні активів. Відповідно, поговоримо про те, що зараз робити, як по ці діяльність, в даному випадку США, повпливає на фондові ринки світу, в тому числі на українську курси валют, на українську гривню, ну і загалом на Україну. З вами на зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець, експерт міжнародних фінансових ринків та криптовалют. І з вас лайк, підписки, дзвіночок за максимально круту і актуальну інформацію. Тому давайте будемо з вами розбиратися, що в нас є на сьогодні. Я записую це відео в неділю. В неділю у нас ринки не працюють, і, але за останні пару днів бачимо, що довгострокові державні облігації США торгувалися на такому досить вузькому діапазоні. Фондові індекси так само останній період максимуми свої не оновлювали і, в принципі, якось очікування на оновлювання та ми не маємо, але найбільш цікава історія в іншому. У нас золото починало, почало активно зростати за весь період часу, а от з криптовалют інвестори почали виходити, і біткоін вже знизився нижче дев'яноста дев'яти тисяч доларів за один, хотів сказати за один барель, але ні, за, за один біткоін. Тому що нафта, от один із ключових активів, верніше товарів, марка нафти Brent на сьогодні, бачимо, ну, закрилися торги по сімдесят п'ять шістдесят сім, я думаю, що при відкритті ми десь побачимось біля вісімдесяти, а то і вище. Тобто, фактично, що в нас відбулося і як це впливає? Ну, в першу чергу, я думаю, всі вже читали новини про те, що США по досить активно бомбарданули декілька ядерних точок в Ірані. Відповідно, Іран з своєї сторони почав атакувати Ізраїль, ну і, і розгорнулися досить активні бойові дії на Сході. А це одна історія, це війна, це більше політична і політична частина, вірніше. І з іншої сторони, ми маємо те, що Іран схвалив закриття Ормузької протоки, а це протока, через яку проходить приблизно двадцять відсотків світової, світової торгівлі нафтою. Відповідно, знову, що ми маємо, згадуємо двадцять четверте лютого, або, не дай Бог, його взагалі згадувати, але в той, в той же самий період, це, відповідно, так само ми мали втрати в ланцюжках поставок, зростання цін на нафту, і як, і як результат На що це попливає? В першу чергу це впливає на два ключові показники. Ціни на товари та послуги зростуть. І питання зараз, от якщо ми говоримо про американські фондові індекси, то чи і взагалі американську економіку, то чи буде Ф Р С взагалі зменшувати відсоткову ставку, тому що в двадцять другому році Ф Р С навпаки підвищував відсоткову ставку. Відповідно, це ключова така проблема, яка зараз є в міжнародній торгівлі. І, відповідно, ось тут якраз нам і треба розібратися, як і на що попливає дана подія, яка відбулася, тому що вона важлива і вона впливає дуже сильно на фондовий індекс. І так, почнемо з макроекономічних показників. І почнемо загалом з, зі Штатів. Що ми маємо на сьогодні? От прям поточна, поточна, поточна ситуація. В першу чергу дивимося на інфляцію. По інфляції ми маємо, вона на рівні два і чотири, попередня була два і три відсотки. Це безпосередньо роздрібна інфляція Producer Price Change, тобто інфляція виробників, також зросла з двох з половиною до два і шість відсотків. Тобто, в принципі, ми знаходимося біля таргету, тобто в районі двох відсотків, яку плюс-мінус один відсоток, яку поставив Ф Р С, і як результат інфляція виглядає вроді як нормально. Але це ключове слово «виглядає». Базова інфляція на сьогодні, тобто без врахування цін на паливо, два і вісім відсотки, тобто особливо нічого не... Ну і попередньо була теж два і вісім, то нічого не змінилося. Ринок праці у нас незмінний, unemployment rate, тобто до чотири і два відсотки, поки якихось ключових таких змін немає, тобто чотири і два це в принципі як не, не сильно мало, але й не багато. Враховуючи, що темпи зростання заробітної плати чотири цілих шістдесят чотири відсотки, що більше, ніж та ж сама інфляція, відповідно, це також досить сильний показник про те, що загалом по економіці вроді як все стабільно. Але ми маємо збурювання. Збурювання у вигляді зупинки однієї з проток, яка давала двадцять відсотків, ну, взагалі через яку проходило двадцять відсотків світових логістичних шляхів саме по транспортуванню нафти. І це підвищує ціни. Відповідно, підвищення цін на нафту, це впливає, воно в корі, власне, всіх цін та загалом по світу. Відповідно, і в першу чергу в Штатах. Відповідно, якщо зростають ціни на нафту, це автоматично буде приводити до того, що буде зростати собівартість виробництва, і як результат через якийсь час у нас може вирости, відповідно, і роздрібна інфляція. Це один фактор. Як показує досвід і історія, в принципі, на такі збурювання вони стабілізувалися в такому базовому стадії приблизно за два-три місяці, ну, в такому максимально оптимістичному сценарії, щоб відбудеться повна деескалація, то в такому випадку приблизно три-чотири тижні все має зупинитися, і, в принципі, якби впливу сильно на інфляцію ми не побачимо. Це один момент. Іншої сторони, якщо ми подивимося загалом на міжнародну торгівлю і згадуємо попередні дії президента С Ш А про те, що По-перше, була піднято мито на десять відсотків для всіх країн, які імпортують щось в Штати. Це перший момент. Вірніше, експортують щось в Штати. Другий момент – це те, що для Китаю мита підняті взагалі на п'ятдесят відсотків. І як результат, це також повпливає на ціни на товари та послуги, які надаються в США. І тому причин на те, що інфляція не зросте, немає. Це перший важливий момент. Реальний ефект, коли ми побачимо, ну, місяць-два, от після даних подій, ми точно вже побачимо стан інфляції. І наступний момент – це те, що Еф Ер Ес заявили от якраз на останньому засіданні, що економіка сильна, вроді як безробіття стабільне, інфляцію вони очікують на зростання, тобто загалом вони не бачать причин на зниження ставок. От, в принципі, ринок і відреагував на цю подію не сильно позитивно. І, але все-таки поки що закладалося про те, що одне зниження ще цього року буде, хоча на початку року взагалі закладали, що знижень ніяких не буде відсоткової ставки. Відповідно, це на що повпливає? Це на повпливає наступним е, чином. Тобто ми маємо такі два сильних е, фактора. Перший – це підняття ставок, яке вже відбулося. Друге – це зростання цін на нафту, яке вже також відбулося. Відповідно, виходячи з цієї логіки, з однієї сторони, е, інвестори будуть йти в менш ризикові активи і, і країни, яким на сьогодні все-таки США все ще є найменш ризиковою країною у світі. Відповідно, а куди вони будуть інвестувати? В менш ризикові активи, а це бонди. І виходячи з цієї логіки, американські бонди, вони є найбільш цікавими активами для інвестицій. Так, і з однієї сторони, але бонди, це мова не йде якраз про більш короткострокові бонди. З іншої сторони, золото також виступає досить таку роль захисного актива. Але з іншої сторони, ми маємо наступну проблему. Проблему в тому, що підняття цін на нафту плюс тарифи, це все підвищує інфляцію, і ми можемо не дочекатися зниження відсоткових ставок. І як результат це повпливає на десятирічні, двадцятирічні облігації, які можуть ще зрости в дохідності. Тобто на сьогодні вже на хвилиночку американські двадцятирічні бонди дають чотири цілих дев'ять десятих відсотка дохідності, чотири цілих дев'ять десятих відсотка. Тобто ще при тому, що інфляція два цілих чотири десятих, тобто ми бачимо, що премія за ризик, яку закладає ринок, це два з половиною відсотки. І зараз ще може ще додаткову премію закласти, яка може бути десь в районі навіть п'ять цілих два десятих, п'ять цілих три десятих відсотка. Тобто навіть до, ну, тобто до трьох відсотків зверху, два цілих чотири десятих плюс три, от якраз і маємо приблизно п'ять, п'ять цілих чотири десятих відсотки премія за те, що, можливо, в майбутньому зросте інфляція, самий гірший сценарій – це шість відсотків. Тобто це той ризик, от саме який ми маємо на сьогодні, і той ризик, який вже заклав ринок. Тобто це не то, що ми там очікуємо, що він колись його може закладе, він його вже заклав на сьогодні. Тому, тому з точки зору ризиків з точки зору дохідності, державні облігації США на сьогодні дають одну з досить класних високих дохідностей. Це перший момент. Другий момент – американські акції. Тобто ми в моменті можемо побачити ребалансування, можемо побачити падіння в довгостроковій більш перспективі, зростання інфляції. Це, в принципі, позитивно для фондового ринку, тому що ціни зростають, як результат компанії більше заробляють, і як результат їх капіталізація теж буде зростати. Але тут важливий момент, що вони вже до цього торгувалися також по своїй справедливій вартості. Тому я думаю, що ми побачимо найближчим часом ребалансування ціни на нафту, власне, трохи дисбалансують ринок акцій, і індекс, фондові індекси можуть ще показати зниження відсотків на чотири-п'ять. От, власне, якщо ми дивимося ес пі вай десь до п'ятсот сімдесят два, ми можемо ще побачити таке падіння. От, і з цього моменту можна його розглядати вже буде на якусь купівлю, можливо, можливо, в принципі, навіть, навіть трохи нижче ми бачимо зниження, але це вже гарні е, діапазони для того, щоб е, купляти безпосередньо е, активи після зниження, тобто не, не зараз, не поточні ціни. Е, з іншої сторони, облігації також знаходяться на своїх локальних мінімумах, і відповідно це також гарні точки входу для більш довгострокового утримання. Тепер, власне, що стосується криптовалю-, крипто, крипто, криптовалют. Біткоін на сьогодні має дев'яносто дев'ять тисяч, власне, з однієї сторони, з іншої сторони, біткоін є цифрове золото, ну і загалом криптовалюта саме при такій ситуації вона зазвичай виступає в ролі, ну, такого цифрового золота. Тобто потенційно ціни на криптовалюти зараз навпаки мають, ну, вони виглядають більш привабливо, і, відповідно, ціни можуть більш довгостроково зростати. Тому по біткоїну я очікую, що ще можливе зниження там відсотків на сім-десять, і відповідно з цього моменту можна його дивитися на купівлю. По альткоїнам приблизно така сама ситуація. Єдиний момент, що його треба, вони підуть після того, як почнуть, почне зростати ціни на, ну, власне, на, на біткоін. Тобто біток буде перший, альткоін і далі за ним продовжить своє зростання. Тому поки ситуація така, що я зазвичай криптозима приходить літом, тому от зараз зниження ще може відбутися, стабілізація і далі наверх. Тобто зараз це той період, коли потрібно накопичувати свої активи в крипті. І, і український О В Д П, Україна і українська гривня. Тобто, що ми з нею будемо мати? Враховуючи те, що інвестори будуть виходити в менш ризикові активи. Менш ризикові активи – це той же американський долар. Як результат, американський долар буде, піде на укріплення. І, відповідно, українська гривня може вирости ще, ну, верніше, впасти по відношенню до долара приблизно на сорок, до сорока двох — сорока трьох гривень за долар. Це в моменті. Далі повернутися знову до своїх сорок один і сім, от приблизно в цьому діапазоні вона і продовжить торгуватися. Все-таки резерви ен бе у вистачає для того, щоб утримати дану хвилю збурення, тому я не думаю, що буде якесь сильне зростання, тим більше ми з вами говорили про реальний валютний курс, можете подивитись відео на каналі, де я якраз і розповідав про те, що в принципі реальний валютний курс він і буде в діапазоні сорок один сімдесят, тобто в цьому діапазоні його і слід очікувати. О ве де пе як результат так само будуть не сильно змінні в дохідності, тобто на сьогодні ми маємо дохідності О В Д П в районі від тринадцяти з половиною до навіть сімнадцяти, а то і вісімнадцять і три відсотки в залежності від горизонту інвестицій. Тобто в цьому діапазоні, я думаю, ми його і отримаємо. Загалом ключовим зараз будуть наступні рішення еф ер ес і те, чи вони націлені на зниження ставки, тому що поточна ставка в, ну, ен бе у, власне, і підняла вже декілька разів ставку, і, відповідно, зараз премія за ризик між гривнею та доларом, вона досить висока. І, відповідно, ми можемо очікувати або стабілізацію, або подальше навіть зниження відсоткової ставки. Тому поточні дохідності, вони досить адекватні, враховуючи поточні ризики і поточну інфляцію, і очікування по інфляції. І як результат сімнадцять три, сімнадцять чотири, от вісімнадцять три – це ті дохідності, які ми можемо отримати на е, даний момент. І з урахуванням якраз збудораження, скажімо так, зі сторони е, долара, тобто ми зможемо обміняти долар значно вище, або, наприклад, те же саме євро, на що слід також звернути увагу, досить по високим і вище значно реально своїх курсів свого курсу, і додатково заробити і на зміні курсу долара чи євро, і на зміні, відповідно, на дохідностях по облігації. Тому на це слід звернути увагу. Ні в якому разі це не є якоюсь індивідуальною інвестиційною рекомендацією. Ви робіть свої власні дослідження. Я тут висловлюю власне свою думку і те, як я бачу, що і ті дії, які я планую робити. Інвестуйте, заробляйте, будьте обережними з урахуванням поточних ризиків. Пам'ятайте, що на сьогодні ринки змінились. Ринки змінилися дуже-дуже сильно. І, відповідно, ті інвестиційні стратегії, які були раніше, вони не завжди так ефективно працюють, як працювали раніше. Або, якщо казати прямо, то вони взагалі не працюють. Саме тому я дуже рекомендую пройти навчальні курси по інвестиційному інтелекту і по віртуальним активам, саме для того, щоб розібратися з поточними реально робочими стратегіями, про те, як зараз дивитися на ринок, на, на що звертати ключову увагу і бути завжди в тренді, в тренді як фінансових ринків, так і в тренді в нашу епоху штучного інтелекту. І пам'ятайте, що найкращий час для інвестицій – це сьогодні. Всі посилання будуть в описі до цього відео. З вами був Михайло Пацан.